Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Два роки, два роки ми готували цю справу. Тепер нам ніщо не завадить.
Немає крутіших за нас. Ми зробимо це саме сьогодні.
І кожен, хто зустрінеться на нашому шляху, тисячу разів пошкодує про це.
Це справа принципу. Або ми, або ніхто.
Ми впевнені, ми підготовлені, ми найкращі.
Я порву кожного, хто спробує мені завадити.
Ще ніхто не був таким готовим, як ми, і ніхто не був таким зухвалим.
Ми не просто дівчатки-курчатки, ми жінки-кішки.
Сьогодні саме той день, якого ми так довго чекали.
Це найкращий день. Сьогодні вирішиться все.
Ми це зробимо, бо якщо не ми, то хто?
Та ніхто. Ще не народився хтось крутіший за нас.
А якщо він народився, то сьогодні він дізнається, то що він в програші.
Ми це зробимо, бо ми готувалися, ми круті.
Діємо за планом, ніякої імпровізації, ні кроку вбік.
Якщо щось не так, то я прикрию, можете бути впевнені.
Все буде так, нам немає рівних, нам ніхто не завадить.
Все як домовлялись, чекаємо закриття бібліотеки, виходимо непоміченими і працюємо.
Беремо лише те, про що домовились, не відволікаємось на дрібниці.
І зникаємо так само непомітно, як і прийшли. Справа зроблена, ми круті.
Здається, нікого. Можна діяти. Все за планом.
Так, все за планом. Знаходимо, обережно беремо, пакуємо, зникаємо.
Головне не переплутати, але ми ж профі, це не про нас.
Так, я впевнена в успіху нашої справи, бо ми найкращі.
Отже, йдемо удвох, не губимось і не відриваємось.
Так, робимо справу і безслідно зникаємо.
Пусто, можемо працювати. Усі пам'ятають, що робити.
Не прогавлю цей шанс, ми тут одні і немає з ким змагатись.
Так, ми кращі і ми це доведемо.
Йдемо в бібліотеку, шукаємо потрібну книгу, беремо її і зникаємо.
Ми тут одні, бібліотеку зачинено, ніхто не зможе нам завадити.
Ми добре все придумали, тільки ми могли таке вигадати.
У нас є тільки цей день.
Так, тільки сьогодні ця антикварна книга буде ночувати тут.
Антикварна книга «Українські народні казки».
Вона
Схоже.
антикварна книга, українські народні традиції.
Видання тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Майже мільйон на секундочку.
Наче нікого, можемо працювати.
Тут нікого й не може бути. Бібліотеку зачинено, ми самі.
А на душі щось неспокійно, таке враження, що ми не самі.
Ти просто накручуєш себе, ми одні, працюємо.
Вона насторожує, що поставила її серед інших книг.
Схоже. Може, це такий хитрий план, маскують так?
Наче нікого нема, можемо починати.
Головне, щоб ми не переплутали, бо буде біда.
Жартуєш, нас за таке по голівці не погладять.
Та дійсно, ми взялися за цю справу і маємо її виконати бездоганно.
Тоді беремо цю і будь-що буде.
Чекайте, давайте ще раз переконаємося, що це саме вона.
Я переконався, беремо.
Тут не мало нікого бути. Бібліотеку зачинено.
Можемо сказати те саме, де ви взялись?
Це наша справа, це наш план, це наш замовник.
З усього, що ви сказали, викресліть себе і пазл складеться.
Зараз хтось складеться як пазл, якщо не пояснить, що він тут робить.
Це наша справа, наш замовник. Викрадаємо, приносимо, отримуємо.
Ви даремно витратили час, ще й не ту книгу взяли.
Це ви витратили даремно час і нічого не заробите.
Бо ми суперграбіжники і ми невловимі.
І книга «Українські народні казки» в бібліотеці одна.
Українські народні казки.
Українські народні традиції – ось що мало бути.
Які ви не професіонали? Нам соромно з вами бути в одній справі.
То, може, це ви переплутали? Хто ваш замовник?
Зателефонуйте йому і переконайтеся, що ви провалили справу.
Давайте, давайте, ми почекаємо, позортесь.
Ви теж зателефонуйте і переконайтеся, що ви лузери.
Ваш замовник порегоче разом з нами.
Я зрозуміла.
Українські народні пісні.
Українські народні пісні.
У замовника що, дефекти мови чи що?
Ми не могли так переплутати.
І ми не могли, у нас зі слухом все добре.
Де шукати ті пісні?
А ви збираєтесь їх шукати?
Давайте ми здамо вас поліції і отримаємо нагороду.
Може, краще ми вас здамо, а винагороду поділимо.
Треба щось придумати, якщо справа провалилась.
А це наш читальний зал для наймолодших діток.
Зверніть увагу на декорацію, кожна деталь продумана.
Ніколи не був у бібліотеці у вихідний. Якщо чесно, взагалі ніколи тут не був.
А дівчата наче тут народилися. Диви, як все про все знають.
Видно, готувалися до справи, не те, що ми.
Це вона!
Українські народні пісні.